Емоційно, яскраво, місцями чуттєво та дуже творчо пройшов фестиваль «Студентський BOOM» у Міському палаці культури. Більше 20 номерів різного жанру підготували студенти навчальних закладів міста, аби об'єднатися, поспілкуватися та показати, що молодь Кременчука найкраща.
Навесні ми проводили захід спільно зі студентами, коли робили напрацювання того, як вони бачать подальше студентське життя і яких активностей їм не вистачає. Була пропозиція провести фестиваль, тому сьогодні у нас фестиваль «Студентський BOOM». Проводячи заходи по єднанню студентів, коли вони обмінювалися досвідом, ми зрозуміли про те, що створюється дійсно класне студентське ком'юніті, яке здатне реалізовувати купу крутих молодіжних проєктів у місті Кременчуці. Це дійсно об'єднує, це дійсно надихає робити подальші заходи, тому я думаю, що на цьому ми не зупинимося і будемо продовжувати і надалі.
На фестивалі було представлено багато різних номерів – танці, пісні, театральні та циркові постановки. Також було багато патріотичних виступів, які розчулили кожного присутнього у залі, адже кременчуцька молодь свідома та патріотична.
І молимося за тих, хто в холодних окопах виборює нашу незалежність. Ми пам'ятаємо тих, хто життя віддав за наше світле майбутнє.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це закликає всіх до активності, до патріотизму, тому що сьогодні ми співаємо пісні на українському, і деякі пісні присвячені Україні і подіям зараз в країні.
Також це нас об'єднує.
Такі заходи неймовірно об'єднують кременчуцьких студентів та залишають багато приємних спогадів та вражень. Кожен учасник підкреслював, що дуже радий взяти участь у фестивалі.
У нас дві таких незвичних композиції об'єднаного стилю, можна сказати. У нас і вірш, і пісня, і театралізація, можна сказати. Да, і взагалі ми вважаємо, що такі заходи, вони дуже об'єднують молодь, дуже розбавляють студентське життя сіре, і тому ми щасливі приймати участь у такому заході.
Участь у цьому заході значить те, щоб показати людям, які планують вступати до навчальних закладів вищих, про те, що якою б не була б професія, яку ти хочеш подалі обрати, вона є дуже важливою.
Міська влада Кременчука підтримує ідеї, спрямовані на об'єднання та розвиток молодого покоління. Для більшої взаємодії та спілкування перед початком концерту було проведено ярмарок по профорієнтації, де студенти могли детальніше ознайомитися з іншими навчальними закладами міста.
Дуже радіємо, що студенти так активно долучилися до фестивалю. Дуже приємно, що всі такі ініціативні, всі такі активні. І дуже радію з того, що номери дуже різноманітні.
Навчальні заклади прям підійшли з захопленням, можна так сказати. В такий час, я сподіваюся, що заходи студентської молоді і загалом молоді, вони будуть об'єднувати українців і об'єднувати наше місто, тому що нам не вистачає іноді таких заходів, саме таких фестивалів чи концертів для того, щоб трошки відпочити, але все ж таки задуматися над тим, що зараз у нас відбувається.
Фестиваль організовано молодіжним парламентом Кременчука, департаментом молоді та спорту, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, управлінням культури та туризму за підтримки Кременчуцької міської влади спільно зі студентами. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.